Псалом шістдесят перший. На закінчення. Для Ідітуна. Псалом Давида. Хіба моя душа не покориться Богові? Адже від Нього моє спасіння, бо Він мій Бог, мій Спаситель і мій захисник, я надалі не похитнуся. Доки будете насідати на людину, усі ви несете згубу, як похилена стіна, як розхитаний частокіл. Вони лише прийняли рішення відкинути моє достоїнство, я біг спрагнений. Вони на словах благословляли, а в серці проклинали. Лише Богові покорися, моя душе, адже на нього я з нетерпінням чекаю, бо Він мій Бог, мій Спаситель, мій захисник, я не похитнуся. У Бозі моє спасіння і моя слава, Бог моя поміч, тож моя надія на Бога. Усе зібрання народу покладіть на нього надію, розкрийте перед ним ваші серця, Бог наш помічник. Однак сини людські нерозумні, оманливі людські сини, коли нечесно обважують, усі вони разом безглузді. Не покладайте надію на злочинні дії та не жадайте награбованого. Коли пливе багатство, не прикладайте до нього свого серця. Одного разу промовив Бог, і я такі дві речі почув, що сила належить Богові, і Твоє, Господи, милосердя, і що Ти даси кожному за його ділами.
Євангеліє від Марка, розділ п'ятий. Вони перепливли на другий бік моря, до землі Гадаринської. А як він вийшов із човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами й кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди, вночі та вдень, він перебував у гробницях і в горах, кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх із цієї околиці. Паслося ж там на горі велике стадо свиней.
І просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо дві тисячі з кручі в море та втопилося в морі. А ті, хто їх пас, втекли й сповістили в місті та в селах, і люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса, і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі, і вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим, і про свиней. І почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. А як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, упав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя помирає, прийди і поклади на неї руки, щоб видужала й жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно й жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду й доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю». І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя?»
Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоб із ним хтось пішов за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». І почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина й почала ходити, бо мала дванадцять років. І жахнулися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти.
Числа, розділ п'ятий. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Повели ізраїльським синам, хай вишлють з табору кожного прокаженого, кожного з виділеннями і кожного нечистого через дотик до мертвої душі. Вишліть таких з табору як чоловіка, так і жінку, і не опоганюватимуть свої табори, в яких я перебуваю між ними. Так і вчинили ізраїльські сини, і вислали їх поза табір, як Господь сказав Мойсеєві, так і зробили ізраїльські сини. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Промов до ізраїльських синів, кажучи: чоловік чи жінка, які лише вчинять якийсь гріх стосовно людини та зовсім не звернуть уваги, така душа вчинить провину. Тож нехай такий визнає гріх, який учинив, відшкодує загальну суму за провину і додасть до нього п'яту частину від того, та й поверне тому, перед ким провинився. Якщо ж та людина не має родича, щоб відшкодувати завдані йому збитки, то втрата, яка віддається Господу, буде для священника, за винятком барана викуплення, через якого й відбудеться примирення. І кожний особливий дар з усього, що є святим в ізраїльських синів і який приноситься священникові для Господа, буде належати йому. Освячений дар кожної людини буде належати їй, а що лише людина дасть священникові, його буде. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Звернися до ізраїльських синів і скажи їм: чоловік, той чоловік, який підозрює, що його дружина зрадила його і, зневажаючи, знехтувала ним, і хтось переспав з нею, маючи статеві стосунки, та це було приховане від очей її чоловіка і збережене в таємниці, тобто вона заплямувала себе, але проти неї не було свідка і вона не була схоплена, і на нього найде дух ревнощів, і ревнуватиме свою дружину, а вона справді заплямувала себе, або на нього найде дух ревнощів, і він ревнуватиме свою дружину, та вона не заплямувала себе, то нехай такий чоловік приведе свою дружину до священника і за неї принесе дар, десяту частину ефи ячмінного борошна. Він не поллє на нього олії і не покладе на нього ладану, бо це є жертва ревнощів, жертва пригадування, яка нагадує гріх. І приведе її священник і поставить її перед Господом. І візьме священник у глиняну посудину чистої джерельної води і трохи землі, що є на долівці в наметі свідчення, і, взявши її, священник кине у воду. І священник поставить жінку перед Господом, і відкриє голову жінки, і покладе в її руки жертву пригадування, жертву ревнощів, а в руці священника буде вода звинувачення, яка наводить це прокляття. Тоді священник візьме в неї клятву і скаже жінці: якщо з тобою ніхто не переспав, якщо ти, живучи зі своїм чоловіком, не зраджувала, заплямувавши себе, то будь невинною від води звинувачення, яка наводить це прокляття. Якщо ж ти, бувши за своїм чоловіком, зрадила чи заплямувала себе, і тобі дав своє ложе хтось інший за винятком твого чоловіка, і закляне священник жінку клятвами цього прокляття, а далі священник скаже жінці: то нехай дасть тебе Господь на прокляття і зробить закляттям серед твого народу, щоб Господь так учинив, щоб стегно твоє відпало, а живіт твій опухнув. І ця вода, яка наводить прокляття, увійде у твоє нутро, щоб опухнув живіт і відпало твоє стегно. А жінка скаже: нехай так буде, хай буде так. І священник запише ці клятви на сувої і вмочить у воду звинувачення, яка наводить прокляття, і він напоїть жінку водою звинувачення, яка наводить прокляття, і війде в неї вода звинувачення, яка наводить прокляття. А священник візьме з руки жінки жертву ревнощів і покладе жертву перед Господом і принесе її до жертовника. І священник візьме з жертви жменю, як частку для нагадування, і принесе її в жертву на жертовнику, а після цього напоїть жінку водою. І станеться, якщо вона заплямувала себе і приховувала від свого чоловіка, то ввійде в неї вода звинувачення, яка наводить прокляття, і роздує живіт, і її стегно відпаде, і жінка буде прокляттям серед свого народу. Якщо ж не заплямувала себе, а була чиста, то не зазнає шкоди і буде здатна до запліднення і народження дітей. Це закон про ревнощі у випадку, коли заміжня жінка, яка за чоловіком, учинить зраду і заплямує себе.
Або коли на чоловіка найде дух ревнощів, і він ревнуватиме свою дружину, то поставить свою дружину перед Господом, а священник учинить з нею за всім цим законом, і чоловік буде вільним від гріха, а дружина понесе свій гріх. Числа, розділ шостий. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Промовляй до ізраїльських синів і скажи їм: чоловік або жінка, який складе Господу особливу обітницю молитви очищення, щоб очистити себе, буде стримуватися від вина та оцту з вина, і оцту з міцного напою він не вживатиме, і що тільки виготовляється з винограду, він не питиме, і свіжого та сухого винограду він також не їстиме. У всі дні своєї обітниці він не вживатиме в їжу нічого, що тільки походить з винограду, від вина з вичавленого винограду до виноградних кісточок. У всі дні своєї обітниці очищення бритва не торкнеться його голови, доки не сповняться дні, на які давав обіцянку Господу, відрощуючи волосся на голові, буде святим. У всі дні обітниці Господу не підійде до жодної померлої душі, ні до батька, ні до матері, ні до брата, ні до сестри. Він не стане нечистим через них, якщо вони помруть, бо обітниця його Бога на ньому, на його голові. Усі дні його обітниці він буде святим перед Господом. Якщо ж поруч з ним хтось раптово помре, то відразу оскверниться голова його обітниці, і він обстриже свою голову в той день, коли очиститься. Сьомого дня він пострижеться, а восьмого дня принесе священникові до входу в намет свідчення дві горлиці чи двох голубенят. І священник принесе одне за гріх, а одне на всепалення. І священник для нього звершить примирення за те, що той згрішив через мертву душу, і він освятить свою голову в той день, в який посвятився Господу, на дні обітниці. Він приведе однорічне ягня за провину, а попередні дні не будуть зараховані, бо осквернилася голова його обітниці. А це закон для того, хто складає обітницю. Того дня, коли завершить свою обітницю, нехай особисто принесе жертвоприношення до входу в намет свідчення, принесе свій дар Господу, одне однорічне ягня без вади на всепалення, І одну однорічну овечку без вади за гріх, і одного барана без вади за спасіння, а також кошик прісних хлібів з питльованого пшеничного борошна, приготованого на олії, прісного коржа, змащеного олією, свою жертву і свою жертву виливання. І священник принесе це перед Господа, він приготує те, що за його гріх та його всепалення, а барана принесе Господу як жертву спасіння разом з кошиком прісних хлібів, і священник принесе його жертву і жертву виливання. І той, хто давав обітницю, обстриже голову задля своєї обітниці біля входу в намет свідчення, і покладе волосся на вогонь, що горить під жертвою спасіння. І священник візьме варену лопатку барана, один прісний хліб з кошика та один прісний корж, і покладе на руки того, хто давав обітницю, після обстриження ознаки його обітниці. І священник принесе їх як дар перед Господом. Це освячене для священника, на додаток до грудинки з принесеного і до стегна особливого дару. І після цього той, хто давав обітницю, може пити вино. Це закон для того, хто складає обітницю і хто обіцяє Господу свій дар для Господа стосовно обітниці, понад те, на що спроможна його рука згідно із силою його обітниці, яку складає згідно із законом очищення. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Скажи Ааронові та його синам, говорячи: так будете благословляти ізраїльських синів, промовляючи до них, і хай покладуть моє ім'я на ізраїльських синах, і я, Господь, поблагословлю їх. Нехай поблагословить тебе Господь і збереже тебе, хай засяє Господь своїм обличчям на тебе і виявить тобі милосердя. Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир.